Найпопулярніший міф про нормальний артеріальний тиск. Ви досі вірите, що 120 на 80 – це нормальний тиск для всіх? Це один із найбільших медичних міфів. Пишіть у коментарях про ваші проблеми із тиском та зберігайте це відео. Цифри 120 на 80 не є абсолютною нормою для кожної людини. Нормальний артеріальний тиск залежить від вашого віку, способу життя та індивідуальних особливостей. Що підходить одній людині, може абсолютно не підходити іншій. Для молодих людей тиск може бути трошки нижчим, і це є також абсолютно нормальним. А для старших людей тиск 130 на 80 може бути абсолютною нормою. Однак тиск вище, ніж 140 на 90, вже вважається високим та потребує корекції у будь-якому віці. Ставте плюс у коментарях, якщо хочете нормалізувати свій тиск. Та не забувайте підписатись.